Нерідко наявність яхти сприймається не як предмет розкоші, а як підтвердження статусу її власника. Для когось яхта лише блакитна мрія, а хтось вже є її власником. Які яхти найбільші? Хто купує великі яхти? Яхти мають високий рівень комфорту. Їх купують для відпочинку сім'єю або відпочинку з гостями. Іноді яхти купують для здачі їх в оренду. Так як мова йде про великі яхти, то можна стверджувати, що власником судна великого розміру може стати олігарх, шейх, член королівської сім'ї або знаменитість. Величезна яхта шейха Омана Кабус бен Саїда. Серед власників великих яхт Роман Абрамович, шейх Дубая, Султан Омана Кабус бен Саїд, король Саудівської Аравії, король Єгипту принц Султан бін Абдул Азіз. Великою яхтою володіє засновник корпорації Oracle, його прізвище Ларрі Еллісон. Так само серед власників емір Оману Хамад бін Халіфа Аттані і Пол Аллен, який є співзасновником компанії Microsoft. Найбільша яхта в Україні. Серед яхт в Україні найбільшою є яхта з назвою «Посмішка» або «Сміле». Вона була побудована на Києві річці в Нагатинському затоні. Робота йшла вдень і вночі в авральному режимі. Яхту замовила одна з самарських компаній і орієнтовна вартість п'ятнадцять мільйонів доларів. Найбільша яхта в Україні носить назву «Сміле». Внутрішнє оздоблення цього п'ятипалубного судна відповідає високому класу. Її довжина перевищила довжину президентської паллади на п'ять метрів і склала тридцять вісім метрів шістдесят сантиметрів. На першій палубі знаходиться кубрик і гостьові номери, на другій кухня і два просторих салону з дзеркалами, пуфами і кінотеатром. На третій палубі розташований зал прийомів, четверта палуба зайнята рубкою і кімнатою відпочинку, а п'ята – постаментом зі сходами, які ведуть до джакузі. Інтер'єр приміщень найбільшої яхти в Україні «Сміле» виконаний з гондураського махагона для обробки, використаний особливий сорт червоного дерева, його назва – гондураський махагон. Борт оснащений супутниковим телебаченням і зв'язком, навороченим навігаційним обладнанням і майданчиком для двох гідроциклів. Для управління і обслуговування цієї яхти необхідний екіпаж з п'яти чоловік. Судно призначене для десяти пасажирів, де стоять великі яхти. Яхтовий туризм відносять до елітних видів відпочинку. Будь-яхті потрібен берег. Знайти стоянку для невеликої яхти простіше. Для яхти великого розміру необхідна спеціальна стоянка з професійним обслуговуванням. Така стоянка коштує дуже дорого. Для великих яхт потрібні спеціальні стоянки. Гавань острова Капрі готова прийняти на стоянку не більше десяти великих яхт.
День перебування там обійдеться власнику судна в дві тисячі дев'ятсот євро в день. Коли ж проходить регата Rolex Sapphire Sailing Week, ціна стоянки значно зростає. Порт Порто-Церво на Сардинії за день стоянки великої яхти бере дві з половиною тисячі євро, ця марина вміщує до шістдесяти суден. Стоянка для елітних яхт Порт Порто-Церво в Сардинії. В невеликому італійському містечку Портофіно знаходиться третя серед найдорожчих стоянок для великих приватних яхт, проте там всього лише шість місць. За день стоянки господарям яхт доводиться платити по дві тисячі триста п'ятдесят євро. На четвертому місці за ціною марина, що знаходиться на острові Ібіца, де нерідко відпочиває заможна публіка. Її назва Ібіза Магна. Марина вміщує тільки дюжину великих яхт і за день перебування виставляє рахунок на суму дві тисячі триста євро. тридцять суперяхта може прийняти на стоянку французька рив'єра в Сен-Тропе. День стоянки великого судна оцінюється в тисячу триста євро, однак під час проведення регати або престижних змагань ціни злітають вгору. У французькій рив'єрі можуть зупинятися до тридцяти великих яхт. На узбережжі Монако є марина Порт Герцюле. Ціни там вважаються цілком прийнятними. День стоянки престижної великої яхти обійдеться в тисячу двісті євро в день. Особливий ажіотаж спостерігається в травні і січні, коли проводиться виставка яхт і знамениті автогонки. Є містка стоянка в Шацеміамі-Беач у Франції. Це Порт де Цаннес в Абу-Дабі. Це стоянка Яс Маріна. Найбільша яхта в світі. Навесні дві тисячі тринадцятого року була випущена моторна яхта, яка на сьогоднішній день визнана найбільшою в світі, і будівництвом займалася німецька фірма Larsen. Цю елітну яхту назвали Азам, її довжина сто вісімдесят метрів. До цього лідерські позиції займала яхта, що належить Роману Абрамовичу, її довжина майже на двадцять метрів менше. Азам – найбільша яхта в світі. Хто господар цієї яхти, достовірно невідомо, але можна припустити, що це одна з сімей, яка проживає в Абу-Дабі. За визнанням компанії Larsen, будівництво Азам стало для них одним з найскладніших проєктів за останній час. Ця яхта не тільки найбільша в своєму класі, вона є ще й найшвидшою, крім того, в ній чимало елітної начинки, призначеної для власників і гостей. Її швидкість перевищує на тридцять відсотків швидкість інших великих яхт, вона дорівнює тридцяти вузлів. Потужність мотора Азам дев'яносто чотири тисячі кінських сил. Яхта Азам більше, ніж яхта Абрамовича. Відомо, що внутрішній дизайн був замовлений Крістофу Леоні. Площа найбільшого салону, не розділеного стовпами, має площу тридцять на двадцять метрів. Найбільші яхти не завжди найдорожчі. Наприклад, яхта Рісін Сюн коштує двісті мільйонів доларів, а її довжини сто тридцять п'ять метрів. На сайті Юзнеївсерю є докладна стаття про найдорожчі яхти в світі.